Ми знали, де він.
Нема. Так, поки ви побіжите ще останніх ці доносити, я.
Нема що, Саша, доносити, ми все донесли.
<laughs>
Ти вже все провтикав.
Система доносів працює правильно.
Без ніколи не було думки чи страху, що ви десь, коли будете плавати на кораблі по морю, десь потрапите в якусь аварію, розіб'єтеся, і ви будете один, типу, в морі, і вообще піздець без нічого.
Для мене зараз найбільший страх — це якщо крісло зламається і оця от велика труба мені в жопу заїде.
Так.
Я поняв. Середу, чи коли там, чи вівторок, тьфу, то кажу, вівторок завтра.
Вівторок завтра.
Або в середу, або в четвер повеземо до нашого. Назви мені, як називається лікар, який тваринами займається? Ебаний в рот, я забув.
Очколах.
Ні, очколог це те.
Тепер треба згадати, які в нас вдома є вільні.
Бос 2. Ні, бос 2 зайнятий.
Бос 3 є.
Бос 3 є? Бос, нижнє підчеркування 3.
Да.
А мені здається, ні, але зараз перевіримо. А, ні, є. Нам повезло.
Народ.
Що?
А я тут застряг. <laughs>
Толя, ебаный в рот. Что ты там делаешь? Вылезай оттуда.
Я не можу.
Понабирает по объявлению, блядь.
Українське розбери і постав ще раз.
А я так і зробив, Толя, сібайся звідти.
Я відійду.
Юний, блядь.